Тим часом у Румунії на президентських виборах переміг проєвропейський кандидат. Згідно з даними Центрвиборчкому, після опрацювання ста відсотків протоколів з виборчих дільниць, перемогу отримав мер Бухареста Нікушор Дан. Дані Центрвиборчкому майже не відрізняються від даних екзитполу, і згідно з ними чинний мер Бухареста Нікушор Дан має п'ятдесят три цілих шість десятих відсотка голосів. Його опонент, лідер ультраправої партії Джордже Сіміон, отримав сорок шість відсотків і чотири десятих підтримки. На виборчі дільниці прийшло близько шістдесяти п'яти відсотків виборців. Лідер перегонів Нікушор Дан оголосив про свою перемогу, а його опонент Джордже Сіміон привітав мера Бухареста з перемогою.
Viitorul nostru, viitorul copiilor nașilor.
За Нікушора Дана проголосували понад шість мільйонів румунів.
Eu cred că a influența într-o optică.
Нагадаємо, проєвропейський Дан підтримує Україну у війні проти Ер Еф, виступає за продовження надання допомоги та логістичної підтримки. Президент України Володимир Зеленський уже привітав Нікушора Дана з історичною перемогою на президентських виборах у Румунії.
Rețin foarte mult la România, acolo mi-a plăcut mir oamenii de acolo.
За його словами, для України важливо мати надійного партнера.